Сторінка 72, параграф 11. Культура України 16-го, першої половини 17 століття. Перше. Розвиток освіти. У 16 столітті на українських землях, як і раніше, при православних церквах і монастирях діяли початкові школи. Дяки, що вчителювали там, навчали дітей читання письма церковнослов'янською мовою, арифметики і співу. Діти із заможних сімей переважно здобували домашню освіту. Крім читання письма й арифметики, вони вивчали латинську і грецьку мови, основи філософії. У 70-х роках XVI століття за зразком європейських шкіл на українських землях з'явились нові заклади середньої освіти – слов'яно-греко-латинські школи. У Європі в цей час виникали школи, де навчали латинської та грецької мов і семи вільних мистецтв – граматики, риторики, діалектики, арифметики, геометрії, астрономії та музики. Першу таку школу створив князь Острозький у своєму замку в Острозі близько 1576 року. Він також організував там друкарню, науковий гурток і запровадив вивчення філософії. Це означало, що Острозька школа давала початок і вищої освіти. За підтримки князя запрошені ним українські і грецькі мовознавці і богослови готували перший повний переклад Біблії церковнослов'янською мовою для подальшого друкування. Створений князем Острозьким освітній, науковий і видавничий осередок сучасники з повагою називали Академією, Волинськими Афінами, Тримовним ліцеєм, греко-слов'янським училищем. Острозька академія існувала завдяки племінниці князя Гальшці Ельжбеті Острозькій. Вона заповіла своє майно на утримання лікарні та академії в Острозі. Острозька академія стала першим на українських землях закладом освіти, де поєднали власну греко-слов'янську та західноєвропейську латинську культурні традиції. Цей процес продовжили братські школи. Перша з них виникла близько 1585 року при Львівському братстві. На початку 17 століття на українських землях налічувалося близько 30 братських шкіл. У них працювали відомі вчителі, вчені, діячі культури, зокрема православний богослов Захарія Копистенський. Ректорами Київської братської школи були майбутній православний київський митрополит Йов Борецький, письменник-полеміст Мелетій Смотрицький, письменник і проповідник Касьян Сакович. Одночасно з братськими православними школами на українських землях діяли єзуїтські, католицькі, протестантські й унійні греко-католицькі школи, колегіуми або колегії. Перший єзуїтський колегіум на українських землях було відкрито в 1575 Році в Ярославі, зараз місто на теренах Польщі. У першій половині XVII століття діяло вже 12 єзуїтських колегіумів. У ті часи єзуїтські колегіуми давали чи не найкращу базову освіту в Європі. Протестантські школи існували в Гощі, Берестечку, Хмільнику, Крилові, Панівцях. Школу вищого типу протестанти заснували в селі Кисилин на Волині. За зразком єзуїтських колегіумів унійці греко-католики організували василянські школи в Бересті, Володимирі, Шаргороді та Холмі. У всіх цих школах навчалися діти не лише шляхти, але й міщанства. Друге. Література і книговидання. У XVI столітті розвивалися різні жанри літератури. Під впливом західноєвропейського відродження поширилася новолатинська поезія. Її представники дотримувалися ідеалів гуманізму, часто зверталися до образів античності, писали твори латиною. До кращих зразків цього жанру належить написана в 1584 році польським поетом Себастьяном Кльоновичем поема «Роксоланія». У ній замальовано побут і звичаї українського селянства, природу українських земель, Львів, Київ та інші міста. Наведено приклади українського фольклору. Успішно розвивалося книговидання. Значний внесок у його становлення зробив першодрукар Іван Федорович. У Львові він коштом Львівського братства видав у 1574 році «Апостол» і «Буквар». Ці книги стали визначними пам'ятками України. «Апостол» – найстаріша відома книга, що вийшла друком на українських землях, а «Буквар» – перший у Східній Європі друкований підручник. Особливо плідною була діяльність Федоровича в Острозі, куди його запросив працювати князь Острозький. У 1581 році Федорович надрукував тут Острозьку Біблію, перше повне видання Біблії церковнослов'янською мовою. Крім Острозької друкарні, відомою була Львівська братська друкарня, що розпочала роботу в 1586 році. Її було створено на основі друкарні Федоровича, яку братство викупило після його смерті. У першій половині XVII століття на теренах України продовжувала розвиватися полемічна література. Видатним православним полемістом став Метелій Смотрицький. Чільне місце серед його творів посідав «Тренос» або «Плач Східної церкви». В образі стражденної жінки автор зобразив православне населення українських земель. Також з'явилася полемічна поезія. Так, у «Скарзі вбогих до Бога» невідомий автор у віршованій формі гостро виступив проти Окатоличення та полонізації православного українського населення. У цей час також набули розвитку нові жанри. Ораторсько-проповідницька проза зібрала твори з тлумаченнями біблійних текстів та повчаннями. Найвидатнішим серед її автором вважають Кирила Транквіліона Ставровецького, що написав «Зерцало богословіння», «Євангеліє учительське» і «Перло многоцінное». Одним із перших творів української мемуарної прози стали спогади киянина Богдана Балики про Москву і про Дмитра, царька Московського неправдивого, що розповідають про похід польського війська на Москву в 1612 році. Засновником жанру епіграмної поезії був Герасим Смотрицький. Серед поетів-епіграмістів цієї доби відомі також Дем'ян Наливайко, Памво і Степан Беринди, Андрій Римша, Лаврентій Зизаній, Кирило Транквіліон Ставровецький та інші. Із розвитком книговидання з'явилися збірки віршованих творів, призначених для виконання школярами під час урочистих подій. Зокрема, Касьян Сакович склав вірші на жалісний погреб шляхетного рицаря Петра Конашевича Сагайдачного. Твір уславлював мужність воїнів, що захищали рідну землю. Найбільшого на тогочасних українських землях стала друкарня Києво-Печерської лаври. Серед перших її видань були часослов і збірник святкових служб «Анфологіон». У Києві з'явилися перші приватні друкарні, засновані Спиридоном Соболем і Тимофієм Вербицьким. Набули поширення також мандрівні пересувні друкарні. Надрукувавши книгу в одному місці, вони переїздили працювати в інше. Загалом до середини XVII століття на українських землях у різний час діяло понад 20 друкарень. При цьому їхня роль не обмежувалася книговиданням. Друкарні були важливим осередком освіти й культури, навколо яких існували гуртки, що об'єднували діячів культури, вчених і високоосвічених людей. Третє. Архітектура. У XVI столітті на українських землях відбувся розквіт архітектури. Тогочасні будівники намагалися поєднати давні традиції з новими рисами європейського стилю Ренесанс. Головним об'єктом художньої уваги став фасад будівлі, який прикрашали ордери, декоративно-орнаментальне ліплення тощо. Пам'ятки архітектури цієї доби зберіглися в Луцьку, Кам'янці-Подільському, Жовкві, Бродах, Львові. Унікальними зразками архітектури Ренесансу є споруди на площі Ринок у центральній частині Львова, Чорна кам'яниця, будинок Корнякта, а також пам'ятки, пов'язані з діяльністю Львівського братства, Успенська церква, вежа Корнякта, каплиця трьох святителів. Постійні загрози нападів і вторгнень обумовлювали необхідність спорудження фортець або замків. Чимало замків, збудованих у середньовіччі, уже не могли забезпечити належний захист, тому в першій половині XVI століття їх перебудували. Реконструкцій зазнали замки Луцька, Кременця, Мукачева, Вінниці, Меджибожа, Кам'янця тощо. Деякі православні монастирі на західноукраїнських землях також оточували мури з вежами. Вони відігравали роль фортець. На Волині такими фортецями стали монастирі в селищах Межиріч і Дермань. До відомих пам'яток православної церковної архітектури XVI століття належать Богоявленська церква в Острозі та Троїцька церква в Межиріччі. Обидва храми були хрестово-баневими і відповідали будівельно-архітектурним традиціям Русі. Однак тогочасні умови життя також змусили пристосувати ці церкви до оборони. Із початку XVII століття в українській архітектурі дедалі виразніше проявлялися елементи європейського стилю бароко, поєднані з місцевими традиціями. Виник своєрідний архітектурний стиль, який називали українським козацьким бароко. На відміну від європейського, його ознаками були менша декоративність, поміркованість, виваженість форм. Наметові верхівки замінили на грушоподібні бані. До визначних пам'яток архітектури цієї доби належать українські дерев'яні церкви, зокрема церква Параскеви в селі Радруж і церква Воздвиження в Дрогобичі. Пам'ятками тогочасної кам'яної церковної архітектури є церква Миколи Притиска в Києві, собор Мовчанського монастиря в Путивлі, Покровська церква в Сулимівці, П'ятницька церква у Львові. На межі 16-17 століття на українських землях змінився зовнішній вигляд оборонних споруд. Замість замків почали споруджувати розкішні палаци магнатів, оточені бастіонами. Найцікавішими зразками поєднання палацу і бастіонних укріплень стали замки в Збаражі та Підгірцях. У першій половині XVII століття за підтримки польської влади на українських землях з'явились нові католицькі храми. Так у Києві на Подолі великий костел звели домініканці, а навколо розташували будівлі монастиря. Визначною архітектурною пам'яткою того часу став костел Бернардинів у Львові. До нього прилягали монастирські корпуси, що утворювали замкнене подвір'я.
Із появою у Львові єзуїтських громад пов'язане будівництво костелу єзуїтів, першого в місті храму в стилі раннього бароко. У цьому стилі також збудували львівський костел Стрітення Господнього. Цікавими архітектурними пам'ятками тогочасного Львова вважають каплиці Боїмів і Кампіанів, усипальниці заможних купецьких родин. Їхні стіни мають багате архітектурне оздоблення та прикрашені різьбленими декоративними елементами в стилі бароко. Четверте. Образотворче мистецтво. Більшість творів живопису XVI – першої половини XVII століття мали церковну тематику, настінні розписи, фрески та іконопис. Різножанрові картини або портрети побутового характеру траплялися рідко. У XVI столітті українські митці, як і раніше, багато працювали на теренах Польщі. Зокрема, зберігалися фрески на біблійні сюжети, виконані ними у храмах і спорудах Вавеля в Кракові. Однак від кінця XVI століття українців часто витісняли італійські і німецькі митці. У тогочасному українському іконописі панівними залишалися традиції Русі, але почали з'являтися і нові риси. Найбільше визнання в цей час мала львівська і перемишльська школи іконопису. До найкращих зразків належать ікони Поклоніння волхвів із села Босовисько та Різдво Христове із села Трушевичі. У другій половині XVI століття після поширення книговидання набуло розвитку мистецтво гравюри. Першими українськими гравюрами вважають ілюстрації до Апостола і Букваря, виданих у Львові Федоровичем. Подальший розвиток гравюри був пов'язаний із поширенням її світського жанру. Перші світські гравюри з'явилися в 1622 році як ілюстрації до віршів на жалісний погреб шляхетного рицаря Петра Конашевича Сагайдачного Саковича. Збірка проповіді Євангелія Учительної Транквіліона Ставровецького містила гравюру «Притча про багача і смерть», що зображувала працю селянства. Видатним гравьором став майстер Ілля, який виконав гравюру до Требника Петра Могили і Києво-Печерського патерика. В українському образотворчому мистецтві другої половини XVI століття відбувалося становлення жанру портрета. Це було пов'язано з новим розумінням образу людини, поширенням гуманістичних ідей Відродження. Імена більшості тогочасних українських майстрів портрета не зберіглися. Найвідоміші твори – портрети князів Янка Гамбурга та Василя Константина Острозького. Відомим художником-портретистом був Войцех Стефанович зі Львова.
Під час візиту до міста польського короля Стефана Баторія в 1576 році він виконав його портрет, за що отримав титул королівського придворного маляра. Портрет був створений майже з документальною точністю. У першій половині XVII століття визнання здобули портрети майстрів львівської школи. Особливістю портретів цього періоду було прагнення передати не тільки зовнішні риси людини, але й її характер. Відомими стали портрет члена Свято-Успенського Ставропігійного братства Михайла Красовського, художник Олександр Ляницький, та посмертний портрет дружини новгород-сіверського сотника Євдокії Жирафо, художник Іван Паєвський. Пензлю Миколи Петра Нухоновича приписували портрет дочки львівського купця Варвари Лангеш, образ якої вважали одним із найпривабливіших в тогочасному українському живописі. Федір Станкович став автором портретів львівського старости Станіслава Мнішека та державного діяча Речі Посполитої Томаша Замойського. Від першої половини XVII століття до наших днів зберіглися розписи, виконані на стінах церкви Святого Духа в селі Потелич. Також відомі розписи Воздвиженської церкви в Дрогобичі. Їхньою особливістю стало поєднання біблійних сюжетів і декоративних народних орнаментів із барвінками, волошками та іншими квітами. Словник, слов'яно-греко-латинська школа, заклад освіти, у якому крім семи вільних мистецтв вивчали церковнослов'янську, грецьку і латинську мови. Академія – назва закладу освіти в Європі XVI століття. Колегіум – колегія, назва середнього і вищого закладу освіти в Європі XVI століття. Меценат – заможний покровитель науки мистецтв. Ораторсько-проповідницька проза – літературний жанр, який використовували церковні діячі для поширення християнського віровчення. Мемуари – спогади автора про події, у яких він був учасником або свідком. Епіграма – коротка віршована характеристика особистості, предмета, побажання, дотеп тощо. Ордер – вид архітектурної композиції, що складається з вертикальних колон і горизонтальних частин у відповідному стильовому оздобленні. Барокко – стиль мистецтва в історії європейської культури 17-18 століття. Його характерними ознаками є складність форм, масивність, урочистість, парадність, надмірність. Українське бароко – стиль мистецтва, поширений на українських землях у 17-18 столітті. Виник шляхом поєднання місцевих архітектурних традицій і європейського бароко. Бастіон – п'ятикутна постійна або тимчасова польова оборонна споруда, яку встановлювали на кутах фортеці для її захисту від обстрілів і штурмів. Гравюра Друкований відбиток на папері з малюнка, вирізьбленого на дошці.